Друзі, нарешті ми можемо з вами продати свої монети X Empire. Я виводив на біржу ByBit, показував на каналі. І ось прямо на головній можемо натиснути X U S D T. Натискаю продаж, ринковий ордер. Ось максимальну суму тягнемо, продати. Так, ордер успішно виконаний. Ці оновлення, інформація по лістингам, по роздачам, різні, бачите, бонусні завдання. Все я даю в телеграм-каналі. Обов'язково переходьте, посилання на нього буде в описі. Купа проєктів додається, бачите, наприклад, буквально вчора новий проєкт додався, я вже його вам опублікував. Також більше ігор у закріпленому пості в телеграм-каналі. І ще в мене тепер додатковий пост з новими іграми, які вже не поміщаються ось сюди в закріплене. Все це ви можете грати разом зі мною, з іншими підписниками. І будемо розвиватися, набрати по максимуму монети і заробляти.